Якщо, наприклад, продукт коштує 10 доларів, 10 доларів, то це 100% ціна продукту. А х доларів це 1000%, правильно? Це про ту накрутку, про яку ви говорите. Х дорівнює скільки? 10 помножити на 1000 і поділити на 100. Ось так. І виходить, що х дорівнює 100 доларів. Ну, в чому питання? Ще одне. Дивіться, якщо, наприклад, ціна продукту 10 доларів, знову ж таки візьмемо 10 доларів, 10. І якщо до неї, це 100%, правильно, ще раз. Якщо до неї додати 100%, тобто зробити 100% накрутку, то це буде 20 доларів, правильно? От і все. 20 доларів. А собівартість була 10. От, а якщо зробити 1000 доларів накрутку, ой, 1000% накрутку, тобто, відповідно, у 10 разів більше, правильно? 1000% накрутки, 100% це 10 і додати ще раз 10 доларів. А якщо 1000% це до 10 додати ще 10 разів по 10. Ну, уявляємо так, правильно? Ну, це буде 110 доларів. 110 доларів. От вам і будь ласка. Ви купуєте у компаніях мережевих продукт за 110 доларів, хоча його собівартість 10 доларів. От вам і тисячі відсотків накрутки. Я думаю, що я вам дала відповідь або, можливо, відкрила на це очі. Продукт, який коштує, там, наприклад, 100 доларів, кажуть, Боже, у нас зараз акція до Нового року, і ви можете купити два за ціною одного. Тобто був один, а тепер ви два за ціною двох. Тобто, виходить, що один коштує 50, і прикиньте, на вас також заробляють дуже з прекрасною накруткою. От вам і всі переваги мережевого бізнесу. А в LiveGood цього всього немає. На вас ніхто не заробляє на тому, що ви купуєте продукцію. От і все. У нас продукція коштує, ну, найдорожча. Найдорожча до 30 доларів. 28 доларів найдорожча, а найдешевша 8,50 доларів. І не тому, що вона неякісна, а тому, що вона без мережевої накрутки. Все дуже просто.